Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І сьогодні я займаюсь, борюся з бур'янами і поливаю свій виноград. Частину я пройшов, фактично готовлю підґрунтя для того, щоб провести підживлення. Сьогодні я пролью свої виноградні кущі. Це молодий кущ винограду. Паралельно <laughs> самий надійний спосіб — це наша тяпка. По можливості заберемо лишні бур'яни. От і зробимо такі лунки для того, щоб вода підходила під коріння. Сьогодні я проведу полив таким чином, щоб після того, як я буду проводити підживлення розчином попелу калійними добривом, щоб можна було потім ще раз свої кущі проляти. Сьогодні воно прольється, буде вологий ґрунт, і на завтра я підготовлю свої кущі для того, щоб провести підживлення. От. Так що, де які кущі буду більше поливати, деякі менше, в залежності від того, скільки їм років, наскільки вони виросли. Ну, основна задача це дві. Це підлити водички, дати живлення винограду і підготовити ґрунт для того, щоб він вологий було для внесення калійних добрив. От таку роботу сьогодні я роблю у себе на винограднику. Вже. Ну, паралельно боремося з тими бур'янами, які на сьогоднішній день вже підросли. Полив я пройшов частину, уже ще залишилось декілька кущів. А так ось робимо такі лунки для коріння і поливаємо нашу виноградну лозу.
От подивимося, як ми пролили частину нашого виноградника. Фактично так вона робота зроблена. Як бачите, що води достатньо. Вона впитується під кущами. Така робота на сьогоднішній день зроблена. Тому що через день-два обіцяють різке потепління, буде більше 32 градусів, тому треба завчасно нам подбати про свій виноградник, для того, щоб в нього було живлення. Ну, а завтра буду його підживлювати вже своїми калійними добривами. Ну, таку роботу робимо, так що працюємо. Всім гарних врожаїв. До зустрічі. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте. Я буду всім дуже вдячний.